Виходимо.
Дубом пахне, га?
Да. Виходимо на льот. А, бачу, бачу.
Ти, ти попробуй. Чесною, Коля.
Ні, так я ще ж не дійш, не дійшов ще.
Ну да, да.
Ветка якась. А, зараза. Яка краса, яка краса. Утро сім утра.
Ну давай, Коля, може, в ту сторону.
На рибалочку приїхали з брательником. І з дядь Вовою, і з Саником. Всім добрий ранок. Ми приїхали на рибалочку, зараз поставимо жерлички і будемо ловити, пробувати плотву. Всім хорошого просмотра.
Я, наверное, ще флажки вже теж вісім штук.
Да. І от і прийшов, хлопці, лютий місяць.
Здоровий. Да.
Так, установка стандартна. Складаємо наші жерличку і дивимося, де впаде грузик. Ось бачите, Кирилович?
Бачу, бачу, я дивлюся.
Ось, бачите, вже не крутиться. Ось, зараз я вам покажу, дивіться.
Угу.
Зараз. Ось так. Бачите, не крутиться.
Да, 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 я бачу, бачу.
Де, де робіть, якщо глибоко, три як мінімум. Якщо мелко, так два. Ну тут середнє. Я роблю три, хай може вона погано бачить, щоб гарно видно було її.
Ну, ну.
Раз,
При повних оборотах, да?
два, три. Да. І все, раз. І все.
А ну давай, ну. Оцей здоровенний бляха.
Здорове.
<laughs> Такий можна жарити вже.
Да, давай. Живці у нас, хлопці.
На хорошу щуку.
Отакий во. Такий є, щоб аж. Ось бачите, я двойника роблю двойником.
Ага.
В рот і за цим.
За- Я понял.
За зябро раз. І в мене тут такий є так, карабінчик.
Карабінчик.
Карабінчиком раз. Чого? В некоторих карабінчика нема. Просто беруть петлю і засовують в обратну сторону через рот. Потім двойничком раз і зацепили. Але тоді воно вилазить. А, а цей замочок не дає вилізти. Він цепляється.
Ага, ну, ну.
Ну таке, коротше говоря.
Я понял. Все лучше, конечно.
Ну, конечно, лучше. Не, не каждый по-своєму, короче говоря. Так, ребята, лунки ми пробурили. Ось принада хорошенька. Принажем, значить, тут глибина чимала. І течення може бути. Так, щоб в лунку кидати принаду, може знести з лунок. А так є отакий погружательний грузовичок, колба. Сюди набиваю кашу і буду погружати. Отак набиваю гарно. Пахне якимсь <coughs> горіхом. <coughs> Скажи, горіхом пахне якимсь.
Да, да.
Горіхом якимось пахне. Щось наколотили. Потім такою скребочкою у вушко. Скребочка така, щоб вискочить могла. О, і отаким образом нитка проходить через отак. І цепляється. Як я дьорну різко, скрепочка ця видірнеться і відкриються двері. Дно точніше. І отаким чином запускаю я на дно. Принажу. Таких пару колбочок. Брат каже, що не хоче, щоб я принадив йому, буде окуні ловити. <laughs> Ну, то таким чином ми, зараз покажу. Погружаємо, погружаємо, вона тяжоленька. Йде туди. О, все, до дна дійшло. Дергаю резко. Опа. І все, зараз ми відкрив. О, і двері відкриті. Це дно. А дно у нас яке? Раз, два, три, чотири, п'ять метрів. Все, ребята, виставили ми жерлиці з компашкою. Запринадили вже лунки на білу рибу. Хлопці вчора були, вроді плотва прокльовувала. Взяли опариш, мотиль. Будемо ловити. Не був на рибалці місяць. От, льода не було. Та й на роботі був. От. Ну, поки на жерлиці не було покльовок. І ще на білу рибу нічого не зловив. Будуть покльовки, все покажемо, розкажемо. О, красавиця. О, красавиця. Ось така плотва у нас бере, хлопці. З дівчатами. Така хороша, пол ладошки. Длинненька. Ми її кан спочатку, бо у нас живця мало. Так, і ще щось. Опа, яка красавиця. Ох ти!
Ти, в ополонку, сука, падає.
О, вот така плотва. Э, ты.
Ти бачиш, так і хоче втікти в пазу, бабай.
В канок її туди. Есть. Хорошо.
Одна удочка на поплавок, а друга на кивок. Одною кивком пробую, дивлюсь на поплавок. На яку клюне, на ту і підсікаємо. Вже ми зловили почти десяток. Штук сім плотви, одну окуня. Так що рибку, рибка подьоргує чуть-чуть. Слабенько, ну я надіюсь, що ми розклюється вона. Щука ще не клювала, ну зараз у нас є там жерлиці, ті, яких ми не бачимо. Зараз підемо з братом дивитися. Брат буде перший тягнути, бо тому що він рівно год не був на рибі. Ми в тому році в такі десь числа ловили щуки, ото ті трофейні. Отак, брательник теж наловить на одну удочку. Серега махне. Вот такі діла вам. Що, мориш? О, есть, отлично. О-о-о. Есть. О, що так упирається. Якась плітка вже не жерлиця, а на зажарку. Диви, яка длинна. А, тихо, тихо, не плутайся. Не плутайся, головне. Ах, не плутайся. О, яка плотва класна. Просто чудесно. Так, а ну середки на кану. Ой, тяну. Тяну. О, красавець. А, густерка.
Пятерка, Сашко теж одну витягнув.
Тоже.
Та її не кидай, вона буде слизька, ну її нахуй. Ну на землю.
Не, не матюхайся.
А.
Факт в тому, що я її поставлю на жерлицю, зараз піду.
М.
Хай це. Зараз ми її поміняємо. На жерлицю. У нас перша покльовка на жерлицю. І ось ми підходимо.
Вимотала, ні?
Ні, не вимотало.
Ні.
Ні. Може і плотва, тут така плотва ж крупна.
Може, Коля. Не скажу.
Ну воно коли бере, то воно бере. Коли крупна щука бере, то воно бере. Може це плітка, тут крупна ж така пліткяра.
Ну да, ми
Але я знаю, що коли,
побачимо, що на спині буде.
коли плітка оце зриває, коли вона не зривала, так походу може вона тікала від хищника. От. Ну, зараз подивимось. Так, ну пробуємо. Пробуємо. Ну, навряд ли, що. Хоч провірити треба.
Ну да.
Даже не вимотало нічого.
Гляну по спинки. Плітка збила.
Та, така вона здорова, хороша.
Плітка збила, да, да. Плітка. А ну переверни на ту сторону. На ту. Щось таке.
Плотва.
Да, плітка збила.
Але вона, я тобі скажу, щас я... Може тікала, таке може бути. Тікала від щуки, зараз вона прийде. Так, ребята, тільки, тільки що поставили ту жерлицю. Брат каже, ще один став флажок.
Він, він практично на оце.
На очах встав, ідемо, біжимо. Виход щуки. Треба время подивитися яке.
Я, я ж дивився сюди, а не було.
А, я поняв. Та я теж дивився. Пів десятої.
На твою,
Ну я ж казав, десь так около буде.
на, на твою щуку, той плітку подивився, зир. Давай подивився.
Ні, не вимотано теж.
Тоже не вимотана.
Не хочуть їсти. Ну цю треба подождати. Може, вона тільки-тільки подождати треба трошки. Подождали трошки. Крутить не хоче. Туди, кстати, натягнуто до тебе. На дно.
До мене, да?
Да, да, да. Туди. Ах ти, зірвалась.
Серйозно?
Да, пішла.
Диви, і нема жар стояв.
Зірвалася. Треба було подождати ще. Вона стояла, жувала його.
От блін.
Я наче чувствував. Пішла, дивіться, пустий, нема. Зірвала. Ще й така, бляха, удар такий мощний був, да.
Удар був, да?
Щось тяне колега. Щось колега тяне. О! Таке то ж діло. Отак треба ловити, а я тут бігаю кругами. Ну, давай. Опа. Так, будемо перекушувати. Жарим, смалим, кострик розожгли.
Ось.
Будемо, Саник, ано, отбивні подогріває.
Перекусив, я що, дай, у тебе є якісь плоскогубці? Йоп твою мать. Може я відкрию якось, бля.
Нажарили салка жареного, колбаски.
Купить не буду.
Зараз будемо кушать.
А що ж ти сильно закрив?
Да.
Ще дожаримо зараз сало.
Прибери, бо я буду самогонку пити.
Ну да, бери.
А хто з хлопців ще буде пити?
Це в мене, блядь, в стакані, блядь.
Так, у мене теж самогонка, хлопці, хто має бажання.
Ні, я самогонку не п'ю.
Кирило, водку.
Я не п'ю, бо вже старий для
Ну, аби й
Мамина.
самогонки.
була, захочуть, то будуть і пити самогонку. Йоп твою мать, тут а, вибори.
Ничего себе. Брезгують.
Вон чарка є, а в тебе своя чарка, да?
Ну, але є водка. Вон сопка, да.
Компот п'єм, компот.
Компот.
Тільки компот.
Тільки компотик п'єм. Хоча. О.
Я так і думав, що ти будеш цього.
Що?
Та й думав, щось і подумав, що Саша зараз время є, то думаю, може самогонки.
Та є, брали.
Так, а не п'єте? Ні.
Ні.
Ні. Ну таке.
Ох ти, блін. Толя, я тобі скажу, не так я, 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 я думав, хоч
Бо Толя, дивися, бо ми, ми беремо.
Давайте, ребята.
Хай ловиться, бля.
Так.
і давай.
Оце сама хороша рибалка, Кирило, як ставку теплий, понімаєш?
<laughs> Так, це тоді спалим.
Це, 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 димок іде.
На, на охоту не ходили, не було.
Це, це, бля, там.
Сейчас мы его поджарим красивенько.
На сало треба.
Все, хорош. Красотуля.
Під шахматною такий мороз градусів десять.
Бери, Сань, хороша рибка. Я рибку на рибу взяв. Ну що, то в нас тут не буде, це ніхуя.
Ребята, сработала жерлиця і крутить. А, чуть-чуть крутанула і все. Треба подождать. Чуток. Ну тільки що як я підходив, то крутануло чуть-чуть. Натянуло, щось там є. Я так делаю, щось заїдає, як це. Леска примерзла, десь, мабуть, мокра була. Но леску втягує, там щось є. Так, ну що, провіряємо. Кирилович не йде, казав, щоб я його провірив. Подсікаємо. Щось є. Що так упирається хорошо. Опа! <laughs> Да. Щучка. Ну, я знаю. Треба б замірить би, заміри. Ну така вона. Треба п'ятдесят сантиметрів беруче. Ну, самець. Хай замірають, хай думають. Хочуть випускають, хочуть не випускають. Ну така щука. Ладно, скажу їм.
Ребята, тепер вже прийшла очередь до нашої жерлиці. Наконец-то ми дождалися підйому. Не знаємо, бо всьому сьогодні, на сьогоднішній день такі покльовки в'ялі, що навіть йдемо все і не надіємося на що, але все може бути. Вимотана? Ні?
Не вимотана.
Ні, не вся вимотана.
Ну давай постоїмо.
Трошки подождемо.
Блядь.
Треба тобі не дергати його. Да, ось одержала.
Лежала.
Да.
Надо, блядь, ждать, коля, минут десять.
Так, що то тяну, тяну, тяну. Опа. Вот така плиточка у нас красавица. Ну, що я можу сказати? Пліточка подзьобує. Щука сьогодні геть не така в'яла, в'яла. Було тільки чотири покльовки у нас. Нічого ми не зловили. Со щуками. Ну, а плотва зловили, десятка три вже зловили. Плітки. Поставив дві удочки на поплавок. Бо тому що вітер на кивок треба внимание, а плотва клює поганенько. Так на поплавок закинув та й дивлюся. Чайок попиваю. Коротше говоря, сьогодні так. Треба їздити частіше, тоді буде і щука, і плітка, і лящ. А коли раз у місяць, то самі розумієте. Рибалка так собі. Ну зато уже лёд повноценний, можна так сказати, можна шукати рибу. Це хорошо. От лёд вже повноценний, вже і плотву знайшли. Ну, щука то, конечно, так, як який день. Ну, все равно були покльовки і на щуку. Вот. Главное участие. <laughs> Все, за ваше здоров'я.
Плавки ухватився, та й витягне.
Собрали,
Да, мови нема.
Витягне.
що ловили, ви бачили, покажу зараз плотву з хлопцями.
Да.
Це ми
Та, та, та й витягне. А як ти туди підійдеш? Та чим ти його?
тут около чотирьох десятків.
О! Дивись, покажи ще Кириловича улов.
Зараз покажу.
Тарілочка покажи.
Скажи, не професіонала.
Отака плотва.
Не, не професіонала, любителя.
Отака плотва.
Любителя.
Так, оце така ось о Кириловий зловив тут більше двох десятків.
двадцять.
Отакі вот тут маленькі подлящики такі є і плотва. Значить, отакі ми половили. Значить, який итог? Я з братом нічого не зловив, тому що були холості. Кирилович, я витягнув на його жерлицю щучку, ну вона по закону не проходить, він її випустив. Е, Ще один наш колега зловив щучку, ну та, я так поняв, пройшла. Ну я навіть не знаю, випустив він чи не випустив, там було грам вісімсот, може там і було п'ятдесят сантиметрів, я не, не, не обращав внимання. От така пліті наловили трохи. Все, всім пока, ми домой.